Хто найхитріший? Руда лисиця зовсім не така хитра, як про неї розповідають у казках. Просто в неї гарний нюх і слух. Тільки пискне мишка під снігом, лисиця відразу почує, розриє лапами сніг і пообідає. А коли треба сховатися від гонитви, вона довго плутає сліди. Хитра лиска здивувалась, тільки снідати зібралась, як розбіглися звірята, зайчики і мишенятка. Близькі родичі лисиці – вовк і свійська собака. Ці тварини – гарні мисливці з тонким нюхом. Трохи схожий на лисицю песець. У нього маленька мордочка і короткі вушка. Влітку песець бурий, а взимку надіває пухнасту білу шубку.